Сергій Васильович Піддубний і його ще одна книга-шедевр «Хто є хто». Ви знову зануритеся в нетрадиційну історію, в ту історію, яку від нас приховали, ту історію, яку невигідно, щоб ми з вами знали. Сергій Васильович неймовірно цікава людина. В його книжках він не просто робить гучні заяви, а він це все підсилює і пояснює різними артефактами, дослідженнями гарного формату, на гарному білому папері, в твердій обкладинці. Містить триста вісімдесят чотири сторінки, ілюстрована. Дуже багато чого ви дізнаєтеся навіть про філософію українського слова, про мову, про Київ, про культ матері слави. Вона буде достойною книгою, яку прочитаєте і ви, і ваші діти, і ваші внуки. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна, Світлолада. Сьогодні в рубриці «Книги про Україну», які є в моїй особистій бібліотеці, я поділюсь з вами ще однією дуже потужною книгою. Ну, по-перше, я дуже радію, що ми продовжуємо співпрацю з прекрасним автором. Ми – це я і мій чоловік, і наше видавництво «Час успіху». Це автор, він вже полюбився вам, і про його книги я неодноразово розповідала у нас на каналі Калина. Сергій Васильович Піддубний і його ще одна книга-шедевр, яку ми перевидали буквально декілька місяців тому. «Хто є хто» в античній та біблійських оповідках і оповіданнях. Сергій Васильович Піддубний народився шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Кіровоградській області. Вікіпедія нам каже про те, що він український журналіст, публіцист, етнограф, краєзнавець, дослідник української мови, історії, перекладач та коментатор Велесової книги. Я від себе скажу, що Сергій Васильович неймовірно цікава людина. І інтерв'ю з Сергієм Васильовичем Піддубним на каналі Калина мають неймовірний рейтинг. Тож перейдіть, будь ласка, в наш підрозділ, підкаст, де я беру інтерв'ю з різними цікавими людьми, і послухайте, про що говорить Сергій Васильович.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
А сьогодні я представлю вам книгу «Хто є хто». І ця книга е, потужна тим, що ви знову зануритеся в нетрадиційну історію, в ту історію, яку від нас приховали, в ту історію, яку невигідно, щоб ми з вами знали.
Що я вам гарантую на сторінках цієї книги, так це те, що ви раптом подивитесь на багато речей звичних з шкільної програми, з іншого фокусу уваги. Знаєте, за що я дуже поважаю і ціную нашу співпрацю з Сергієм Піддубним? За те, що в його книжках він не просто е, робить гучні заяви, а він це все підсилює і пояснює різними артефактами, дослідженнями, згадками археологічними. Він базує свої висновки на основі досліджень старовинних мап, які, ну, ми з вами щоденно не розглядаємо і тим більше не думаємо про те, що вони можуть для нас бути джерелом дуже цікавої інформації. Тож, давайте спочатку про книгу, про її зміст, і я впевнена, що ви захочете її придбати, посилання буде під цим відео обов'язково.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
Тож, книга, бачите, такого гарного формату, на гарному білому папері, в твердій обкладинці. Як я традиційно і завжди зазначаю, що книга містить триста вісімдесят чотири сторінки, ілюстрована, видана у Києві видавництвом «Час успіху» у двадцять п'ятому році. Ми можемо з вами подивитися, що дійсно в цій книзі дуже-дуже багато ілюстрацій. Дуже багато різних ілюстрацій хорошої якості, де ви можете гарно розгледіти все, що там намальовано, і, звичайно, прочитати висновки і коментарі Сергія Васильовича Піддубного. Давайте зануримося зараз з вами у зміст цієї книги і вже на основі того, що я вам прочитаю, що ввійшло до цієї книги, ви зрозумієте, наскільки дійсно важливо розуміти, хто є хто в античній і біблійній історіях. Тож, в першу чергу ми починаємо з того вступного слова, в якому Сергій Васильович починає нам, нас підводити до того, що а хто ж ми насправді є на а, цій землі, хто ці люди, які писали нашу історію. Вважається, що начебто той грек Геродот, на якого всі опираються у його пізнанні а, історії і на його всі роботи, які він написав, це основне джерело. Проте Сергій Васильович нам розкриває неймовірні речі, які, які можна, на які можна подивитися по-іншому саме в книгах історії Геродота. Перед тим, як зануритися в книгу, в те, про що розповідає Сергій Васильович, ми бачимо такі цитати, які вказує нам Сергій Піддубний. В першу чергу він опирається на слова Лева Силенка.
Щоб між народами була згода, взаємоповага і мир, в ім'я мудрості, святої правди, усі як брати, пізнаймо самі себе, закликає Лев Силенко. І, по суті, ми всі одного племені роду, каже Сергій Піддубний, і починає нам цю оповідку. Тож, про що ви тут дізнаєтеся? Ви будете здивовані про суть того, а що ж таке золоте руно, як воно було пов'язано з історією України-Русі, і чи пов'язані ті руни і рунічне письмо з золотим руном, і чому воно дійсно описане не зовсім е, правильно в е, відповідних джерелах. Хто такий Геродот, які історії він реально писав і чи існував взагалі цей образ? Звідки взагалі взялися греки? І ви дізнаєтеся про нібито грецьке мистецтво. Ви дізнаєтеся про оракула, про Дельфи, ви е, зможете прочитати про е, Арістея, Орфея, Піфагора та про Іллю Муромця. Ви зрозумієте, коли була реально Троянська війна і де саме вона відбувалася. Далі ви дізнаєтеся всю правду про Дарієвий похід на Скитію. Ви зрозумієте, чому греки переробляли різні джерела і літописи, і яка вигода була в цьому. Також ви дізнаєтеся, хто такі царі македонські і чому вони не мали жодного відношення до Греції, а мали відношення до нашої сучасної території. Ви дізнаєтеся про острів Сицилію, який в свій час заселили саме наші праотці. Саме цікаве вас, для вас відкриється, коли ви зрозумієте, що і в Єгипет прийшли наші праотці, і також там побудували цивілізацію. Про кримську цивілізацію, про галів. Зрозумієте зв'язок Риму та Криму. Ви зрозумієте, що таке Херсонес, прочитаєте про Біблію як про історичне джерело і чому саме так на нього треба опиратися. Також дізнаєтесь, хто насправді створив Ізраїль. Ви зрозумієте, звідки був взятий прототип царя Соломона. Також вас чекає зустріч з Ісусом Христом, і повірте, коли ви дізнаєтесь, що в нього були язичницькі, як кажуть, або праукраїнські корені, вас це також здивує. Жодної заяви не робить Сергій Піддубний, не маючи на те доказів або якихось реально досліджень, артефактів, які він здобуває в різних джерелах.
Тож ви зможете дізнатися і про країну Гіперборею або Ніперборею, як правильно вона звучить. Також ви зможете зрозуміти, що таке країна, яку ми називаємо, або цивілізація Трипілля, чому вона все-таки має називатися Оратою. Також ви прочитаєте про Атлантиду, ви прочитаєте про Геракла і його похід, ви дізнаєтеся про річку Бог, яка тече по території України, що ж це за така річка Бог. Ви дізнаєтеся, де народжуються міти, і вам розкриється по-новому наш острів, легендарний острів Хортиця. Дуже багато чого ви дізнаєтеся навіть про філософію українського слова, про мову, про Київ, про культ Матері Слави, про релігійну систему наших праотців. Тобто ця книга неймовірна, і вона мусить бути не просто в вашій бібліотеці, вона буде достойною книгою, яку прочитаєте і ви, і ваші діти, і ваші внуки. Зроблена дуже якісно, як ви бачите, прошита, проклеєна в твердій обкладинці, на білому папері, який з часом не пожовтіє від старості, а стане таким самим для вас якісним, щоб ви могли читати, перечитувати і занурюватися в цю неймовірну мудрість, яку зібрав в одній книзі, в одній із багатьох численних своїх книг український письменник Сергій Васильович Піддубний.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Тож, друзі, дуже сподіваюся, що я вас сьогодні заохотила придбати собі книгу «Хто є хто в античній та біблійних історіях» Сергія Васильовича Піддубного, і видали цю книгу саме ми з моїм чоловіком в нашому видавництві «Час успіху». Якщо ви сьогодні раптом пишете книгу або маєте яку книгу, яку хочете перевидати і шукаєте собі нового видавця або просто видавця, я запрошую вас до співпраці. Всі телефони під цим відео ви можете написати на будь-який месенджер в е, службу турботи про клієнтів, і ми вам дамо зворотній зв'язок. Також сайт нашого видавництва і книгарня видавництва є також під цим відео. Тож читайте, розвивайтеся, давайте будемо більше дізнаватися про нашу історію, про наші традиції, для того, щоб Україна Не просто перемогла, а розквітла і стала прикладом мудрої, сильної, світлої держави для всіх країн на землі. Тому що кожного разу, коли я молюсь за Україну, я молюсь до рідних богів і богинь зі словами «Я прошу про перемогу України та відновлення миру на всій землі». Тож і вас закликаю до такої молитви. А з вами була Світлолада, і побачимось на каналі Калина.